Вітаю! Сьогодні ми роздивимось, як правильно ділити десяткові дроби. Ділення десяткових дробів не важче, ніж звичайне ділення в стовпчик, і основується воно на діленні в стовпчик. Для початку ми розберемо перший варіант, коли ми ділимо на ціле число. Ділення на ціле число. Ось і наш перший приклад. Перший, другий без різниці. тридцять дев'ять цілих дванадцять сотих нам треба поділити на три. Поки ми бачимо цілу частину, ми ділимо, починаємо ділити, як звичайно. Беремо перше число три, цифру три, ділиться на три. Так, ділиться. Це буде одиниця. три мінус три – нуль. нуль на три не ділиться, зносимо дев'ять. дев'ять ділити на три – це буде три. три помножити на три – дев'ять. дев'ять мінус дев'ять – нуль. Треба зносити одиницю. Але звертаємо увагу, ціла частина закінчилася. Починаємо використовувати числа із дробової частини. Тому теж у відповіді показуємо, що ціла частина закінчилася, і тепер зносимо одиничку. один на три не ділиться, як завжди, зносимо нуль і маємо право знести друге, другу цифру поспіль. дванадцять ділити на три буде чотири, дванадцять мінус дванадцять буде нуль. Ось таким чином у нас вийшло тридцять дев'ять цілих дванадцять сотих ділити на три дорівнює тринадцять цілих чотири сотих. І можемо аналогічний приклад, оце другий, таким самим чином покажу, що він розв'язується. тридцять дві цілих сім десятих ми ділимо на чотири. Знову, поки ми використовуємо цифри із цілої частини, ми кому у відповіді взагалі не ставимо, а віднімаємо, як зазвичай. три на чотири не ділиться, беремо тридцять два, це вісім, мінус тридцять два у нас буде нуль. Ціла частина закінчилась. Перед тим, як знести сімку, ми ставимо кому. сім на чотири, це у нас буде одиниця. один на чотири – чотири, сім мінус чотири – три.
три на чотири не ділиться. Що робити? А давайте ми згадаємо з вами, що якщо у нас є дробна частина, це означає, що ми нулів ставимо скільки хочемо. Тобто ми внизу можемо вважати, що ми наступний нуль зносимо оцей. тридцять ділити на чотири – сім, мінус двадцять вісім буде два. Знову два менше, ніж чотири, не ділиться. Але ж це означає, що у нас ще один нуль, так, є. Тому нуль зносимо, двадцять ділити на чотири буде п'ять. Мінус двадцять буде нуль. Ось у нас вийшло тридцять дві цілих сім десятих ділити на чотири дорівнює вісім цілих сто сімдесят п'ять тисячних. Що в цьому моменті, на що треба звернути увагу? Ще раз акцентую. тридцять дві цілих сім десятих – це сімдесят сотих, сімсот тисячних, сім тисяч десятитисячних. Ми нулі як наперед, якщо нам треба, можемо, та, е, якщо у нас дроб, так, десятковий дріб, то наперед ми і перед цілою частиною, звичайно, ось сюди можемо нулі дописувати. А ось в кінець числа ми можемо дописувати безліч нулів, тільки коли у нас це дробна частина. І, відповідно, можемо зносити, зносити, навіть якщо на горі не написали, ми, якщо ділимо вже дробну частину, то ось ці нулі ми просто беремо і зносимо. Оце ми роздивились перше ділення на ціле число. Тепер давайте роздивимось друге. Уже десятковий дріб, коли ділиться не на ціле число, а теж на десятковий дріб. Для того друге ділення на десятковий дріб. Ну, наприклад, я тут заздалегідь виписала сім цілих шістсот шістдесят п'ять тисячних ділити на три цілих п'ять десятих. Справа в тому, що ми не можемо ділити на дробне число. Чому? Тому що ви, вам це буде важко, ви дуже легко заплутаєтесь, куди і як переносити кому. Тому для п'ятикласників є таке полегшуюче правило, що перед тим, як почати ділити, перший крок ми зробимо перше. Ми перетворимо, перетворимо дільник, ой, ділене, дільник, дільник на ціле число, пересунувши коми. Ось дивіться, ось цю трійку три цілих п'ять десятих, щоб стало ціле число, треба ось на одне місце вправо пересунути. Автоматично ця кома теж повинна настільки ж пересунутись. Бачите? Ось беремо. Зараз спробую. Не пам'ятаю, чи є у мене відповідний інструмент. Так, секундочку. Десь. Так. А, ось він, все. Згадала. Ось у мене ця кома. Бачите, я її беру і пересовую на одне місце вправо. І ось цю кому беру і так само совую на одне місце вправо. Дивимося, що в мене вийшло. сімдесят шість цілих шістдесят п'ять сотих ділити на тридцять п'ять. Ось ми перший крок зробили. Другий крок — виконуємо ділення в стовпчик. Виконуємо ділення в стовпчик. Все, як і в першому випадку. сімдесят шість на тридцять п'ять – два, це сімдесят буде. шість. Дивіться, шість на тридцять п'ять не ділиться, треба зносити шістку. Друга шістка вже дробна, тому ставлю кому, що закінчилася ціла частина, зношу шість. один, тридцять п'ять, тридцять один у нас виходить. І п'ятірка. тридцять п'ять, це тридцять один ділити на чотири. сім, вісім, дев'ять, мабуть, буде по прикидці. дев'ять на п'ять, сорок п'ять, чотири. двадцять сім і чотири, так, тридцять один. Все прекрасно вийшло. Все. Тепер можемо написати відповідь. сім цілих шістсот шістдесят п'ять тисячних ділити на три цілих п'ять десятих буде дві цілих дев'ятнадцять сотих.
Тобто, що тут у нас? Ми додаємо такий крок, як однакове пропорційне перенесення коми вправо з метою перетворити дільник на ціле число, щоб ми з вами почали ділити, як зазвичай. Наприклад, нуль цілих двадцять сім, я вже не буду ділити, просто процес перед одна, на одну цілу вісім десятих, як поділити. Знову спочатку беремо на один, щоб нуль десятих було. Тут на один, значить тут на один. І ось дві цілих сім десятих ділимо на вісімнадцять. Вже починаємо ділити. І, кстати, якщо ми це почали ділити на вісімнадцять, теж такий нюанс, дивіться, два на вісімнадцять не ділиться. Мені одразу треба брати двадцять сім, бачите? Тобто одразу з дробною частиною. Значить, я пишу нуль цілих і все, і тепер спокійно ділю. двадцять сім на вісімнадцять – один, мінус вісімнадцять, це дев'ять. Це ж у нас уже дробна частина йде. Значить, дев'ять на вісімнадцять не ділиться, зношу нуль, який після сімки йде в дробній частині. Це п'ять буде. Мінус сорок нуль, пишемо чотири, пам'ятаємо, дев'ять, нуль. Все. Е, дві. Так. І все. Наше нуль цілих двадцять сім сотих ділити на одну цілу вісім десятих, ми отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих. Так. Ось таким чином ми працюємо з такими прикладами. Ага, стоп. А, все, все правильно. Так, нуль, вісімнадцять, все правильно, нуль цілих п'ятнадцять сотих. Все вірно. Все, і так ми працюємо із діленням десяткових дробів. Сподіваюсь, після цього у вас більше не буде труднощів із роботою з такими прикладами. Дякую за увагу.